Карел Чапек. Історія диригента Каліни. Крововилив або забите місце, озвався пан Добеш. Часом болить гірше від переламу, надто як удар припаде по кістці. Я це знаю по собі, я давній футболіст. І вже мав зламане ребро, ключицю і палець. Тепер не грають із таким запалом, як за наших часів. Торік я був ще вийшов на поле. Ми, старші, надумали показати молодим, як грали колись, яка в нас була тактика. Я грав захисником, як і п'ятнадцять чи двадцять років тому. І саме коли я зібрався животом брати м'яча, мій власний воротар садонув мене бутсою в... Е, ну, в те, що називається куприк. В тій гарячці я тільки лайнувся раз другий, та й забув про все. Але вночі воно як розболілося, то на ранок я поворухнутися не міг. Біль був такий, що ні руки підняти, ні чхнути. Просто диво, як воно все одно з одним пов'язане в людському тілі. Лежу на спині, мов би мертвий жук. Ні на бік перевернутись, ні пальцями на нозі поворушити не можу. Нічого, тільки стогну та крехчу, так страшенно мені болить. У такому стані я пролежав цілий день і ще одну ніч. Заснути не міг і на мить. Просто диво, як тягнеться час, коли не можеш поворухнутись. Ото, мабуть, мука, коли тебе десь завалить під землею. Я й рахував, і перемножував числа, і молився, і якісь вірші пригадував, аби час швидше сплив, а воно все ніч та ніч. І раптом, десь під другу годину, чую, хтось щодуху біжить вулицею, а за ним женеться цілий гурт, душ із шість, і чути голоси: «Ось я тобі стривай дожену, паскуда, байстрюк поганий», і таке інше. Якраз у мене під вікнами вони його схопили, і почалося. Гупає та човгає шість пар ніг, та ляскають ляпаси, та стукає щось так дерев'яно, ніби дрюком по голові, та сопіння, та скигління, але без крику. Ну куди це годиться? Шестеро навалились на одного і молотять його, наче лантух. Я хотів устати і сказати їм, що так нечесно, але тільки зворухнувся і аж завив від болю. Таке безсилля жахливе. Я скреготів зубами і гарчав з люті, наче звір, і раптом у мені щось луснуло. Я схопився з ліжка, вхопив ціпок і кинувся сходами вниз. Як вибіг на вулицю, то нічого не бачив. Наткнувся на когось і заходився молотити його ціпком.
Решта розбіглися хто куди. Але я ще зроду нікого так не лупцював, як того бовдура. Аж раптом я відчув, що у мене в самого сльози дзюрком течуть від болю. Потім я добирався до свого ліжка з годину, але вранці вже міг ходити. Чудо та й годі. Цікаво мені тільки, замислено додав пан Добеш, кого я тоді так лупцював? Чи котрогось із тих шістьох, чи того, кого й вони били? Але один на одного – це принаймні чесна бійка. Так, безсилля жахливе, підтвердив диригент і композитор Каліна, киваючи головою. В мене у самого, панове, колись була така пригода, у Ліверпулі. Мене туди запросили диригувати їхнім оркестром на одному концерті. Я по-англійському не тямлю ні слова, але ми, музиканти, вміємо порозумітися без балачок, надто коли у руці диригентська паличка. Там постукаєш, там щось крикнеш, покрутиш очима, покажеш руками і так далі. Таким чином можна виразити і найтонші почуття. Коли, наприклад, я зроблю руками отак, то кожен зрозуміє, що це означає містичний злет і визволення від життєвого тягаря та мук. Отож приїхав я до Ліверпуля. Ті англійці вже дожидали мене на вокзалі і відвезли до готелю, щоб я відпочив. Але я помився і пішов сам подивитися на місто, та й заблукав. Коли я кудись уперше приїду, то зразу йду подивитися на річку. Біля річки можна почути, так би мовити, оркестрування того міста. З одного боку весь вуличний гамір, барабани, литаври, сурми, трамбони, вся духова мідь, а з другого – річка. Це струнна група, піанісімо на скрипках та арфах. Там чуєш усе місто зразу. Але в Ліверпулі річка, не знаю вже, як вона називається, така бура та страшна, і вона гуде й стугонить, реве, дзеленчить, гуркоче, сурмить від усіх тих пароплавів, танкерів, буксирів, складів, верфей та кранів. Ви знаєте, я страшенно люблю всякі судна, і пузаті просмолені баржі, і червоні торгівельні пароплави, і білі океанські лайнери. Отож і сказав собі, їй же Богу, десь тут за рогом мусить бути океан, треба піти подивитись. Та й пішов понад річкою вниз, за водою. Ішов години зо дві, а воно все самі склади та доки, лиш подекуди відніє пароплав, високий, як церква, або три грубі похилі димарі. А пахло там рибою, кінським потом, джутом, ромом, пшеницею, вугіллям, залізом.
Ви знаєте, де лежить багато заліза, там чути дуже виразно залізний запах. Я був наче очманілий, але почало смеркати, а я вийшов на піщаний берег. За річкою світить маяк, пливуть якісь вогники, мабуть, то вже був океан. Я сів на стос дощок, і так солодко було відчувати свою самотність, загубленість. Слухаю, як розлого шумлять і хлюпають хвилі, і ладен заплакати від смутку. Трохи згодом підійшли якісь двоє, чоловік і жінка, але мене не помітили. Сіли спинами до мене і тихо заговорили. Якби я розумів по-англійському, то я би кахикнув, нехай знають, що їх хтось слухає. Та я не знав жодного англійського слова, крім готель та шилінг, а тому сидів тихо. Спочатку вони розмовляли дуже уривчасто. Потім чоловік почав щось тлумачити повільно й тихо, ніби силував себе, а тоді швидко висипав усе. Жінка аж скрикнула з жаху і відповіла йому обурено. Але він стиснув її руку так, що вона застогнала, і крізь зуби почав її умовляти. Ні, то не була розмова коханців. Музикант би це відчув. Любовне умовляння має зовсім іншу каденцію, воно не звучить так здушено. Любовна розмова – це низькі ноти віолончелі, а там були високі ноти контрабаса, що грав швидко у вільному темпі, в одній тональності, ніби той чоловік весь час повторював те саме. Мене та розмова вже почала трохи лякати. Чоловік говорив щось лихе. Жінка тихо заплакала і кілька разів обурено скрикнула, ніби хотіла його спинити. Голос у неї був трохи кларнетовий, дерев'яний, не дуже молодий. А чоловіків голос ставав усе пронизливіший, ніби він щось наказував чи погрожував. Жіночий голос почав розпачливо просити, аж затинаючись від жаху, наче в людини, якій поклали дуже холодний компрес. Чути було, як у жінки цокочуть зуби. Тоді чоловік загув дуже низьким тоном, у чисто басовому ключі, майже любовно. А жіночий плач перейшов у дрібне покірне хлипання. Це означало, що опір зломлено. Та потім закоханий бас знову підвищив тон. Він уривчасто, обдумано, невідпорно кидав фразу за фразою. Жіночий голос на те тільки безсило скиглив та ридав. Але то був уже не опір, а тільки нестямний страх. Не перед чоловіком, а божевільний страх перед чимось, що вона прозирала в майбутньому. Тоді чоловічий знову спустився до заспокійливого мурмотіння і тихих погроз. Жіноче хлипання змінилося покірливими, безсилими зітханнями, а чоловік крижаним шепотом поставив ще кілька запитань, на які вона, очевидно, кивала головою, бо він більше не наполягав. Потім обоє встали і розійшлися в різні боки.
Знаєте, я не вірю в передчуття, але я вірю в музику. Підслухуючи їх там уночі, я цілком напевне знав, що той контрабас намовляє кларнета на щось жахливе. Я знав, що кларнет повернеться додому із зломленою волею і зробить усе, що наказав йому контрабас. Я це чув. А чути – це щось більше, ніж просто розуміти слова. Я знав, що готується якийсь злочин. І знав, який. Я збагнув це з того жаху, яким віяло з обох голосів. Воно бриніло в їхньому забарвленні, каденції, темпі, інтервалах, цезурах. Ви розумієте, музика дуже точна, точніше за мову. Той кларнет занадто простосердий, аби щось зробити самому. Він буде тільки допомагати, віддасть якийсь ключ або відімкне двері. А густий, низький контрабас усе зробить, поки кларнет заїкатиметься з жаху. Я побіг назад до міста, знаючи, що має щось статися, що треба щось зробити, якось перешкодити злочинові. Яке це жахливе почуття, що ти не встигнеш. Нарешті бачу на розі полісмена, підбігаю до нього, упрілий, захеканий. Слухайте, гукаю, тут у місті готується якесь убивство. Полісмен знизав плечима і відказав мені щось незрозуміле. Господи, здогадався я, та він жодного мого слова не розуміє. Убивство, кричу йому, наче глухому. Розумієте, якусь самотню жінку хочуть убити. Та служниця чи економка допомагатиме вбивці, сто чортів, загорав я. Зробіть же щось, чуєте? Полісмен тільки покрутив головою і сказав щось наче «your way». Примітка. Англійське «go your way». Ідіть своєю дорогою. Кінець примітки. Слухайте ж, тлумачу йому з досадою, а сам тремчу від гніву й жаху. Та нещасна жінка відчинить двері своєму коханцеві, будьте певні. Не можна цього так лишити, розшукайте її. І раптом згадав, що навіть не знаю, яка вона на вигляд. Та якби й знав, то однаково не зміг би йому розповісти. Господи, вигукнув я, та ж це злочин нічого не зробити. Той англійський полісмен уважно подивився на мене і щось заспокійливо сказав. А я вхопився за голову. Йолоп! Крикнув я в нестямному розпачі. Ну то я сам знайду їх. Я знаю, то було безглуздя, але погодьтеся, коли йдеться про чиєсь життя, ти мусиш щось зробити. І я цілу ніч бігав по Ліверпулю. Може, побачу, як хтось хоче пробратися до якогось будинку. Дивне то місто, таке жахливо мертве вночі. Над ранок я сів на краю тротуару і аж заплакав від утоми.
Там мене знайшов полісмен, сказав мені Юрвай і довів мене до мого готелю. Не знаю, як я диригував на репетиції того ранку, та коли нарешті пожбурив паличку додолу і вибіг на вулицю, продавці газет саме кричали, продаючи вечірні випуски. Я купив одну газету, там був жирний напис «Murder», а під ним фотографія якоїсь сивоголової жінки. По-моєму, murder означає вбивство. Кінець.